А в гості до Санти продовжують приходити чудові дітки. Привіт!
Доброго дня.
Як тебе звати?
Влада.
Ну що, була цього року хорошою дівчинкою?
Так.
Що робила, розказуй.
Я приймала участь у благодійних ярмарках. Також мій батько військовий, тому я передавала йому обереги, з якими він ділився зі своїми товаришами. Я з моєю сестрою дуже любимо та сумуємо за батьком, тому ми вирішили йому допомогти хоча б оберегами. Ми багато малювали, робили саморобок з ниток, янголів, з бісера робили поробки, відправляли батьку, а батько вже ділився зі своїми товаришами.
Яка була реакція твого тата і побратимів його З С У?
Ну, вони були дуже вдячні, їм дуже все сподобалося, їм це дуже приємно, бо вони знають, що їх люблять, за ними сумують.
Які в тебе мрії на Новий рік?
Ну, звичайно, щоб війна закінчилася і тато повернувся додому, щоб всі, хто поїхав за кордон, вернулися додому в свої домівки. А у тих, у кого, на жаль, нема зараз дому, вже переселилися в нові, кращі будинки.
Щоб всі твої бажання збулися, щоб найшвидше настав мир, перемога, і такі чудові люди, як ти, нашу Україну підняли до найвищого рівня, щоб ми були країною номер один по всьому світу. Чи підготувала ти віршик або пісеньку для мене?
Так, віршик.
Віршик. Ну, порадуй, Санта.
Привітання з Новим роком щирі ви прийміть мої. Подарує, хай натхнення вам казкова славна мить. Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай. Щастя буде хай безмежним, і на душі хай буде рай.
Молодчинка, щиро бажаю тобі всього, всього, всього. Такий невеличкий, але солодкий подарунок. Нехай він зігріє тобі душу і підніме рівень настрою в крові.
Дякую.
Слава Україні і з Новим роком!
Героям слава!